На чемпіонат України Запорізька область має представити команду з п'яти гімнасток, тож конкуренція жорстока. Під час фінальних виступів судді уважно оцінюють номер кожної учасниці. Змагаються спортсменки у багатоборстві. Вихованка СДЮШОР «Металург» Софія Тертишна вже неодноразово виступала на національних стартах. На турнірі Ольги Стражевої її головна мета – вибороти право знову представити рідне місто на чемпіонаті України.
Самое главное — пройти сейчас все без падений и чисто. Вот. Но это гарантировать будет победу. Вообще не дается брусья и бревно, а прыжок и вольные, то так, легко. Вот. Хотя вчера я подскользнулась на вольных и упала.
За своє право виступити на чемпіонаті України у складі збірної бореться і дев'ятирічна Катерина Пономарьова. Минулого року у своїй віковій групі на національних змаганнях запоріжанка стала другою. Тепер прагне покращити власний результат.
Я буду очень стараться, буду вылаживаться на все 100, как я старалась на тренировках. И очень, конечно, хочется победить. Я желаю удачи своим соперникам, но <laughs> все равно хочу победить и буду стараться без падения выступить.
Для Василіси Гиби цей чемпіонат дає хороший шанс показати себе. Минулого року дівчині пощастило виступити на національних стартах. І хоча у фіналі Василіса допустилася кількох помилок, впевнена, відбір пройде.
Сегодня я прошла бревно и вольное упражнение. На бревне я упала маховая с поворотом и фляк-бланш. Возможно, для меня это были предсказуемые падения. Вольными я довольна. У меня нету снарядов, которые мне не нравятся. Есть снаряды, за которые я боюсь упасть. Я очень переживала за бревно и в дальнейшем боюсь за брусья.
Турнір на призи олімпійської чемпіонки Ольги Стражевої зібрав у Запоріжжі 60 учасниць. Посперечатися за нагороди іменитої спортсменки приїхали гості зі Львова, Білої Церкви, Харкова та інших областей. Змагання проходять вже восьмий рік поспіль. Тепер організатори плекають надію, що згодом турнір стане міжнародним.
Детям все равно надо участвовать в соревнованиях, надо набираться опыта, и плюс мы должны видеть, на что способны наши детки. Они не только должны тренироваться, но еще выйти, показать свое умение.
По завершенню змагань судді оголосили результати та імена гімнасток, які увійшли у збірну Запорізької області. Софії, Катерині та Василисі у своїх категоріях не було рівних. Тепер дівчата разом із Дарією Муржак та Марією Борисовою будуть відстоювати честь нашого краю на чемпіонаті України, який з 3 травня прийматиме Івано-Франківськ. Оксана Стешенко, Руслан Шевченко, ТВ5.